Привіт, друзі! В цьому відео ви дізнаєтесь, як швидко та легко написати курсову роботу за один день, використовуючи ChatGPT. Цей інструмент допоможе вам звільнити купу часу, який ви зможете витратити на щось більш приємне, ніж сидіти над курсовою безсонними ночами. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр точка ю а, де ми ділимось корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Підписуйтесь, щоб зробити своє студентське життя трошечки легшим. Думаю, вже всі знають, що таке ChatGPT, тож не будемо на це витрачати час, а краще відразу перейдемо до практичної частини. Переходимо на сайт за посиланням, реєструємось та відкриваємо діалогове вікно. Перед тим, як ми почнемо, потрібно зрозуміти головні принципи взаємодії з чатом джі пі ті. Максимально конкретизуйте запит. Не бійтесь писати довгі запитання, що включають детальний опис очікуваного результату. Використовуйте ключові слова. Включіть ключові слова або терміни, що визначають тему вашого запитання. Це допоможе чату джі пі ті зрозуміти контекст і надати більш точну інформацію. Не обмежуйтесь одним питанням. Ви можете поставити цілу серію питань, коригуючи наступні запити в залежності від відповідей штучного інтелекту. Це дозволить отримати більш якісну інформацію. Уникайте нечітких загальних питань. Це може ускладнити розуміння запитання та знизить якість відповіді. Перевіряйте результати. Хоч і штучний інтелект досяг значного прогресу, але він все ще не ідеальний, тому ми радимо завжди перевіряти відповіді. Чудово! Тепер ви знаєте, як взаємодіяти з чатом джі пі ті. Настав час використати ці знання. Уявімо, що нам дали тему курсової роботи «Технологічні інновації в сучасному маркетингу». Викладач хоче, щоб ми дослідили роль новітніх технологій, таких як штучний інтелект, Big Data аналітика або віртуальна реальність, у покращенні стратегій маркетингу та залученні клієнтів. З чого почати? Для початку ми повинні сформувати структуру курсової роботи. На цьому етапі рекомендуємо також у запиті вказати ключові розділи та основні критерії з методичних рекомендацій. Давайте попросимо ChatGPT написати план курсової роботи на тему технологічні інновації в сучасному маркетингу. Та подивимось, що вийде. Як бачите, штучний інтелект складає зміст теоретичної курсової роботи без практичної частини, а кількість розділів є надто великою. Рекомендуємо ставити питання до чату джі пі ті більш деталізовано, а з отриманої відповіді просто видаляти зайві розділи. Загалом, наші автори оцінюють ChatGPT для складання плану курсової роботи на шість з десяти балів. Після того, як ви отримали та відкоригували план курсової роботи, переходимо до написання основної частини. Якщо ви попросите штучний інтелект написати вступ до своєї курсової роботи, то отримаєте дуже загальний текст, який буде далекий від ідеалу. Тому варто ставити питання окремо по кожному елементу вступу: актуальність, мета дослідження, завдання дослідження і так далі. Для написання вступу наші автори оцінюють ChatGPT на десять з десяти балів, оскільки він значно скорочує час на написання тексту. Про те, як правильно написати вступ до курсової або дипломної роботи, ми зняли окреме відео. Дуже раджу подивитися за посиланням в описі до цього відео. Та й взагалі, на нашому каналі дуже багато корисних відео для студентів, тож підписуйтесь, буде корисно. Теоретичний розділ. Написання теоретичного розділу за допомогою чату джі пі ті може зайняти більше часу та потребує більше уточнюючих питань, тому краще кожен підрозділ курсової роботи розділити на декілька пунктів. На кожне уточнююче питання ChatGPT надасть відповідь. Після того, як ви згрупували та відредагували текст, можна отримати досить непогано написаний теоретичний розділ. Важливо пам'ятати, що чим більше уточнюючих питань ви поставите, тим краще буде розкрито кожен підрозділ курсової роботи. Також враховуйте, що ChatGPT не зможе навести прізвища вітчизняних авторів, які досліджували ту чи іншу проблему. Загалом для написання теоретичного розділу наші автори оцінюють ChatGPT на сім з десяти балів. Практичний розділ. Що стосується курсових робіт з практичною частиною, тут ChatGPT відверто пасе задніх. Якщо гарно сформувати запит, він може надати нескладні порівняльні аналізи та якісь висновки, але якість буде далека від ідеалу. Загалом, для написання практичного розділу наші автори оцінюють ChatGPT на два бали з десяти. Рекомендаційний розділ. Написання рекомендаційного розділу за допомогою чату джі пі ті також може мати певні труднощі. Якщо потрібно описати зарубіжний досвід, рекомендації щодо вибору кращих технологічних рішень та впровадження стратегії, то ChatGPT загалом може впоратись. Але якщо потрібно написати рекомендаційний розділ з оцінкою економічної ефективності, здійснити якісь розрахунки або скласти аналітичні таблиці та графіки, з цим завданням ChatGPT не впорається. Тому наша оцінка два з десяти балів. Пам'ятайте, найкращий спосіб швидко та легко написати курсову роботу – це звертатися до професіоналів. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості на сайті магістр точка ю а, таблиці та графічні матеріали. ChatGPT не складає таблиці, особливо аналітичні. Точніше, він робить таблиці, але їх якість дуже низька. Простіше і швидше зробити самому та заповнити таблицю. Наша оцінка два бали з десяти. Написання висновків. ChatGPT може непогано написати якийсь нескладний теоретичний висновок, але повноцінні висновки з урахуванням практичної частини доведеться писати самостійно. Тому наша оцінка один з десяти балів. Формування списку використаних джерел. ChatGPT непогано генерує текст, але не дає жодних посилань на джерела інформації.
В кращому випадку він надасть перелік іноземних джерел. Якщо ви попросите скласти список українських джерел використаної літератури, ChatGPT може надати джерела, які ви просто не знайдете у вільному доступі. Посилатися на такі джерела ризиковано, бо викладачі хоч і не завжди, але перевіряють посилання в роботі. На жаль, ChatGPT не зможе допомогти з цим завданням, тому оцінка нуль з десяти балів. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!